Друзі, привіт! З вами на зв'язку компанія НавіФарм Тех. Ми знаходимося на Черкащині, біля Умані. От перед нами наш клієнт, в нього невеликий банк землі 500 гектар, плюс-мінус, ще 500 гектар надаються послуги. То я вибор покупки автопілота, тому що в господарстві є 4 трактори, є John Deere, є Клас Axion, відповідно є сівалки, імпортні, є вітчизняні. І працювали до цього по маркерах без автопілота. Він і сам працює на тракторі, і механізатори працюють. Дуже важливо почути відгук, як було, як стало. От Віталій хотів би поділитися з нами, і нам цікаво почути це відверто.
Ну, доброго дня. Скажу так, проти того, що було до навігації і з навігацією, це було порівняння, коли була повітряна тривога, нагадало, як сіяти по маркерові, то зразу це навантаження в два рази, при тому, що коли працюєш по навігації, спати не хочеться, бо собі сидиш і розслаблений, а коли навігація виключається, зразу організм втомлюється, зверху мішка хтось ставить 50-кілограмового ніби на плечі, і руки болять, і все остальне. То ми, коли вночі навіть включалося, то просто покидали і не сіяли, бо, ну, хоча спішили, бо рік, один день весняний рік годує, але, ну, дуже важко працювати без навігації. У нас був курсовказівник до цього лійка Муджуміні. Да, це полегшило роботу, але в порівнянні з навігацією і курсовказівником, то зовсім дві різних роботи. І, по-перше, щоб велике перекроплювання не попадали на норму, розкидання добрива, кропіння. Ну, дуже важко це все діло давалося, але вже коли ми маємо навігацію, я вже побачив різницю і посіва, і виробітку за день, при тому, що одна людина може посіяти 50 гектарів і ще щось робити. Плюс до того, що ця навігація справляється з цим дуже добре, в нас багато маленьких кусочків по 2, по 1,5 гектара і по 100 гектарів, і воно працює скрізь адекватно, скрізь добре. І коли на маленькому кусочку ти розвертаєшся через прохід, це дуже, ну, допомагає і набагато швидше клин сіяти, бо через прохід, ну, хто їздить на тракторі, бо я їздю на тракторі, я знаю, що коли ти сієш клина, це дуже важко його попадати, і це. А тут через прохід воно забирає, ну, додає часу робочого десь плюс-мінус, ну, наполовину більше. І хто сіє, той знає, що таке клин сіяти і як його важко сіяти. Ну, і в загальному дуже мені подобається це обладнання. Було вибір і предложення і того бренда, і того бренда, але, ну, хлопці приїхали, запропонували. Моє бажання було без грошей. Це, ну, такий плюс, який зараз ніхто, ну, дуже мало хто це робить. Я їм сказав, давайте 200 гектарів кинемо міндобрива весною по мерзлоталому, коли ми можемо погратися, бо в посівну ми гратися немає можливості.
Поставимо, попробуємо, якщо воно буде працювати, будемо потім з цим же ділом далі сіяти. І хлопці погодилися, поставили на ось цей трактор, він нам розкидав 200 гектарів. При тому ж цих 200 гектарів, це не 200 гектарів було, а це було 40 кусків по гектару, по півтора, по 5. І він справився, і вже ми маємо дві навігації цих, бо побачили різницю. І хлопці, ми почали сіяти 23 числа на другий день Пасхи. В понеділок на слабу голову пригналися і поставили другу навігацію, бо я побачив в ній різницю роботи без навігації, роботи по маркеру, як би там який спеціаліст не був, все одно воно не то. І ще раз скажу, що по кропіні, коли ми, допустимо, не доливали там 200 літрів, у нас виходило більше, то з навігацією у нас чітко показує комп'ютер оприскувача, чітко показує комп'ютер навігації, що, ну, гектари співпадають, і норма вилива, все добре, все хорошо. І я ж кажу, що навіть кропили другий раз пшеницю, вже кінчилась проплата на безкоштовному сигналі, ми зайшли в свої лінії, кому треба, можу показати відео напряму, дзвоніть, питайте, розкажу, покажу. І, ну, все добре, задоволений. Ще добавлю про підтримку хлопців в 5 годин ранку. Всі мене чують, всі мене бачать, допомагають, бо, ну, не завжди розумієш, куди того пальця покласти на той планшет. А так, в загальному, то, ну, дуже, дуже задоволені цим обладнанням, все добре.
Ну, віддалена підтримка допомогла, да?
Рекомендую.
Та що не на пальцях пояснювати.
Да, віддалена підтримка, постійно віддалена підтримка в курсі, людина, є в нього проблеми свої, нема проблем, голос завжди однаковий до того, як продавав і після того, як продав. Бо, як правило, дуже в нас багато таких людей є, ну, в лапках хороших, коли ти гроші держиш в кармані, ну, хочеш щось купити, з тебе люблять, кофе предлагають, а коли вже ти купив, то просто потім трубку не беруть або кажуть, в мене субота, я вже вихідний. Є в мене такий опит дуже негативний, що забувають, коли вже гроші отримані, прибуток отриманий, то тоді забувають. Ну, тут таких проблем немає. Я задоволений. І, ну, нема питань. 2 хвилини не взяв трубку, пройшло там, ну, бо всі щось роблять. Передзвонив, розказав, показав, поїхали, робота не стояла. І, ну, посівна пройшла на всі 100, кропіння, все добре. Задоволений, рекомендую. Ну, кращого я не бачу. Бачу в сусідніх господарствах різні стоять бренди. Ну, так само в кожного свої нюанси. Їх рішається, воно все хорошо, коротше. Рекомендую цю техніку, обладнання. Я ним задоволений на 100%, відпрацювало, і я ж кажу, що вже стоїть на двох різних тракторах, і зараз плануємо з хлопцями поставити його на комбайн. Я думаю, що подальші відео будуть вже з жнив.
Да, до речі, у даному господарстві було встановлено спочатку на цей трактор John Deere, він без підготовки. І це був такий серйозний крок, що цікаво, що інвестиція така незвичайна, да, для невеликого господарства. І відразу зрозуміли, як було до, як після. До хорошого, як кажуть, бистро привикаєш і розумієш, що, ну, життя одне, і треба полегшувати і собі роботу, і працівникам. Відповідно, було прийнято рішення покупки другого автопілота, також самого нашої бюджетної лінійки VLS від Topcon. Відповідно, ми встановили другий автопілот на трактор клас Axion, і ці два трактори в парі працювали, сіяли. Один відбив лінію, перенесли цю лінію на другий трактор, і вони в парі працювали один за одним сівалками на одному полі.
На одному полі, да.
Відповідно, Віталій ще нам поставив задачу переставити один із автопілотів на комбайн для того, щоб косити там і зернові, і технічні культури. Це також буде такий цікавий досвід, тому що комбайни різні. От покажемо відео в подальшому, як це працює. Проявив себе гарно автопілот в даному господарстві на різних кусках, як сказав Віталій, тому що багато є клієнтів, яким ви послуги надаєте, да, і це різні райони, там найближчі, да, горби, косогори, високовольтні лінії, такі як тут.
Да. Горби, косогори.
Да. Відповідно, да, нюанси є через тривоги, через перебої з сигналом, але менше з тим є явні вигоди, які отримали працівники даного господарства у вигляді прискорення швидкості.
Швидкість роботи.
Ту саму роботу зробили швидше. Культура землеробства піднялася, бо любо глянути, да, як рівні рядочки, як там можна і мотижити, і оприскувати, все рівненько. Відповідно, якщо схожі стоять задачі, звертайтеся у всіх наших месенджерах. Віталій, до речі, відкритий до там рекомендацій, можемо, ну, вказати там телефон або в коментарях пишіть, ми надамо. Поділиться людина досвідом, як працює в нього. Це такий реальний кейс от людини, яка купила, працює з ним і бачить в цьому перспективи і розвиток. Тому, друзі, звертайтеся і з радістю будемо ставати успішнішими разом. До зустрічі!